По плану у нас сьогодні реєстрація звернень громадян і реєстрація запитів на публічну інформацію. Давайте звернення громадян розберемо. Так само створити нову картку через плюс, письмове звернення громадянина. Тут обираєте вид, який вам потрібен: заява, пропозиція або скарга. Ну, наприклад, скарга. Громадянин пише скаргу на щось, да? Щось скаржиться. Так. Тут так само образ документа підвантажуємо або з файлу, або скануємо. Я буду підвантажувати з файлу. Так. Так, далі. Коли ми обрали вид документа скарга, у нас підвантажиться журнал реєстрації, в який ми реєструємо документ. Далі тип звернення. Тип звернення нам потрібно тут обрати, що це в нас є. Наприклад, це лист, да, або електронне звернення, телеграма усне, тобто обираєте з всіх варіантів, які у вас тут є. Я беру лист, форма надходження, поштою, електронною поштою, наприклад. Є тут такі варіанти, обираєте з довідника, додавати щось інше від себе ми не можемо, тому що далі у вас можуть формуватися звіти по зверненням громадян, і ці звіти не будуть правильно формуватися, якщо ви додасте ще, ну, якщо адміністратор Львівської ОДА додасть ще якийсь новий інший атрибут. Тобто ці довіднички ми не доналаштовуємо, вибираємо тільки те, що пропонує система. З даного довідника я обираю поштою, електронною поштою, наприклад. Якщо це був особистий прийом, можна, наприклад, додати прізвище, коли було, коли був цей громадянин, у кого був він, і, ну, прізвище, так, і дата прийому, можна так ще додати. Громадянин. Тут також є перелік, багато дуже громадян всяких є, да, це е, всі, всі, весь довідник Львівської ОДА напрацьований. Якщо тут, якщо це новий громадянин і його немає в переліку, також додати новий, правою кнопкою миші в полі громадянин, додати новий. Так само, як у вхідному, тільки тут трошки картка буде більше полів, да, більше інформації. Ну, тут також будемо писати, наприклад, Бондар Юлія Сергіївна.
Поля, які позначені червоною зірочкою, обов'язкові, тобто прізвище, ім'я, по батькові можна не записувати. Обираємо стать, якщо це явно, да? Так, все, звук вимкнули, добре. Далі обираємо тут категорію громадянина, наприклад, багатодітна сім'я, соціальний статус. Це також для формування звіту потрібно. Наприклад, внутрішньо переміщена особа, класифікація, що у нас тут є. Це все з довіднику по реєстрації наших звернень громадян. Да? У нас є там спеціальна інформація, затверджена державними органами. Наприклад, нехай мати героїня, національність, тут цей довідник порожній. Далі можемо тут писати регіон, індекс, заповнити адресу. Якщо ця адреса у вас є наявна в конверті, да, на конверті, наприклад, у мене Самбірський район, хай буде Самбір. Індекси я ваші не знаю, я так напишу просто. Є перелік, але можна також додавати ось таким по три точечки, натискаємо три точки, три крапки і додати новий. Номер будинку, нехай буде дванадцять, електронна адреса, якщо є, номер телефону. Це в подальшому вам допоможе, якщо потрібно надати відповідь громадянину, у вас вже ці атрибути будуть, так? У вас наявні в картці в системі. Так. Зберегти та закрити картку натискаємо. Так, ось ця адреса у нас тут прописалася, всі е, поля у нас, атрибути заповнені, бачимо, да? Тобто візуально ми вже бачимо, що є категорія, соцстатус е, і таке інше. Тут адресу можемо розгорнути, подивитися, що у нас тут. Тобто по натиску просто на блакитний, блакитний запис. Да? Кількість підписантів. Тут по замовченню стоїть цифра один. Якщо у вас колективне звернення, ви тут змінюєте з цифри один на десять, і якщо у вас є налаштування по реєстраційному номеру, щоб була не літера громадянина, а слово «ко», наприклад, да, як колектив, да, позначення колективу, то ви тут можете вказати десять підписантів або інше число. І тоді система при реєстрації дасть реєстраційний номер КО замість літери Б, наприклад. Да?
Так, ну я зараз пограюся, в мене буде один підписант. Ознака надходження. Тут буде у мене поки що первинне, і я потім вам покажу, як далі зареєструвати ще повторне звернення. Є тут варіанти дублетне, масове, неодноразове, первинне, повторне. Да? Це все, як у нас затверджено законодавством. Да? Первинне, якщо це звернення по одному ж тому питанню надходить протягом якогось періоду, це може бути повторне звернення або неодноразове, да, якщо дуже багато разів ця людина звертається по тому ж питанню. Масове і є ще дублетне питання, ознака надходження. Так, кількість попередніх звернень. Якщо ми тут оберемо це в наступний раз, якщо ми оберемо, наприклад, повторне, то система нам тут буде показувати попереднє звернення, яке було, і кількість попередніх звернень. Це ми давайте зараз первинне поки зареєструємо, а потім покажу, як на повторному будемо гратися. Так, далі, е, скарга на. Тут можна, в принципі, цю е, картку не заповнювати, але тут є такі атрибути, якщо потрібно. Да? Скарга на зовнішню організацію, сфери діяльності. Ага, ці довіднички у нас порожні. Внутрішній департамент, наприклад, на як, якийсь підрозділ, да, скарга на якийсь підрозділ, або на працівника з вашої організації скарга. Так. Також супровідний лист, якщо до вас звернення надійшло від е, супровідним листом від організації, яка його спочатку отримала і пересилає вам за належністю. Також можна супровідний заповнити. Є також до документа, тут можна зробити зв'язок з будь-яким документом, який є в системі. Основне питання, обираємо тут необхідне питання. Якщо не, не, не знаєте, яке, можна обрати, ну, якщо в переліку немає, можна обрати інше питання. Е, група питань також інше. Да? Просто в довіднику обираєте, так, зараз, секундочку. Основне питання. Так, тоді групу питань ми не заповнюємо. З питання система заповнює самостійно. Факти корупції мені система підвантажила короткий зміст з питання інше. Ну, його можна змінити, а можна залишити. Ну, наприклад, скарга, так, скарга на корупцію нехай буде, да?
Так, далі на розгляд, кому ми цей документ після реєстрації передаємо на розгляд. У вас може бути це якийсь окремий підрозділ, який займається розглядом звернень громадян, або одразу <clears throat> до голови, або до заступників голови. Зараз давайте також на голову передамо. Так, завантажили. Якщо необхідно, встановлюємо також контрольну дату, контрольний термін. Відповідальний підрозділ виконавець можуть автоматично заповнитися вже після того, як буде резолюція. Можемо їх тут не заповнювати. Натискаємо «Зберегти» і натискаємо так, «Зареєструвати». Натискаємо так. Ось, система нам реєструє документ на розгляді номер один З Г від сьогоднішнього числа, стан на розгляді. Можемо копіювати цю картку. Так, питання у нас було інше. Дивіться, для того, щоб зареєструвати таке ж саме повторне звернення, да, для того, щоб система все правильно зрозуміла, іде у нас перевірка по прізвищу громадянина і по блоку питання. Зараз будемо дивитися. Ну, я скопіювала цю картку, вам потрібно буде знайти цього ж самого громадянина або також само скопіювати, знайти попереднє звернення, скопіювати його. І далі будемо заповнювати. Ось питання двісті сорок інше. Так. З питання підвантажилося, зберігаємо картку. Ось, бачите, система вже видає повтор того, що я додала, в мене основне питання, із питання, да, інше в мене, і є е, ідентифікація громадянина. Система самостійно заповнила повторне і попереднє звернення підтягнула мені. Я можу зайти правою кнопкою миші, відкрити документ, подивитися на попереднє звернення. Кількість попередніх звернень можна написати, наприклад, одне поки що. Да? Ось таким чином. Додаємо ще головний образ документа. Зараз я ось так підвантажу просто. Так. Окей. І зберігаємо картку і натискаємо «Зареєструвати». Так.
Так, номер два З Г, але у нас є тут атрибут повтор. Бачите? Так. Ось таким чином ми працюємо з реєстрацією звернень громадян. В принципі, схоже трошки на вхідний документ, але, е, але у нас. Так, секундочку, вибачте. Так, схоже на вхідний документ, але у нас тут є свої атрибути, да, довіднички інші і таке інше.